За годину до початку засідання перед будівлею Центрального районного суду почали збиратися люди. Вони тримали в руках плакати з патріотичними надписами. Активісти звернулися до представників Феміди з проханням не випускати на волю Миколу Машкіна.
Я вважаю, що така людина під час війни повинна сидіти за ґратами. Він кличе знову ж к нам сюди війну. Нам не треба ця війна в Миколаєві. Нехай він собі сидить, нехай собі набирається розуму.
Депутата обласної ради звинувачують у сепаратизмі. Вже порушене кримінальне провадження за двома статтями, санкції яких передбачають позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років.
І ствердження про якусь неприязнь до українців є нелогічним і нічим не підтвердженим.
Наразі триває слідство. Прокуратура подала до суду клопотання про взяття під варту підозрюваного Машкіна строком до шістдесяти днів. Суд частково задовольнив рішення.
Керуючись статтями сто сімдесят шостою, сто вісімдесят першою, сто дев'яносто третьою, сто дев'яносто шостою, сто дев'яносто сьомою К П К України, ухвалюю застосувати на строк до двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року включно до підозрюваного Машкіна Миколи Григоровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Нагадаємо, депутата обласної ради Миколу Машкіна співробітники Служби безпеки України затримали другого лютого після того, як в мережі інтернет були поширені відеозаписи інтерв'ю миколаївця російській інформагенції «Анна Ньюс».
В этих текстах мне приписаны слова, которых я на самом деле не говорил, и это хорошо видно по расшифровке э, видеозаписи.
Наразі збирається нормативна база щодо даного кримінального провадження, опитуються свідки. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.